Бо також є проблеми, щоб зайти на роботу, треба заплатити, щоб е, попасти в медінститут, треба заплатити, щоб навіть оцінки в медінституті треба заплатити. Ну, хочемо змінити цю систему, щоб це все було, ці всі оплати були відкриті. Можливо, вони далі будуть частково потрібні, щоб доплачувати до того, що держава може давати. Але щоб це все йшло через лікарняну касу, щоб ми все бачили, щоб ми могли його оподаткувати і від тих податків далі надавати кращу медичну допомогу. Система охорони здоров'я включає дві інші напрямки. Ну, перший напрямок – це є медична допомога, ми даємо, надаємо допомогу пацієнту, кожному індивідуальному пацієнтові. Ну, це є один, одна частина. А друга половина, друга частина – це є загальногромадське здоров'я. Ми маємо підтримувати здоров'я цілої громади, всіх людей. Це є превентивна медицина, профілактика, імунізація. Це є такі речі, щоб ми не хворіли, щоб ми не попали в ту другу частину. Бо ми би хотіли бути здоровими і не бути в лікарні. Ми би хотіли ходити до своїх сімейних лікарів, щоб підтримувати наше здоров'я, а не на лікування. Це є велика різниця в Україні від тих інших європейських країн. Бо в інших країнах Європи вісімдесят відсотків медицини наполягається на превентивній медицині і на первинній ланці, а лише двадцять відсотків вже виходить на вторинну ланку, на спеціалізовану допомогу. А в Україні навпаки, двадцять один відсоток це є первинна, а більшістю всі йдуть до спеціалістів. Знов у вас, у поліклініці. Вони напряму йдуть до кардіолога, вони не йдуть до свого сімейного, сімейного лікаря, не отримують направлення на кардіолога, а вони напряму йдуть до кардіолога. Ну, це не повинно відбуватися, бо багато разів сімейний лікар, чи, ем, чи це є педіатр для дітей, чи це є лікар внутрішньої медицини для дорослих, вони можуть вирішувати багато тих проблем на цьому рівні. Ну, є статистика, що е, українці, які померли до виходу на пенсію, що тридцять чотири відсотки жінок і сорок один відсоток чоловіків могли би бути живими, як вони би були під доглядом сімейного лікаря. Це є статистика від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ви всі почули, що передвчора помер генерал е, Збройних сил України п'ятдесят шість років. Генерал, який був фізично в доброму стані. Миттєво серце помер. Це ненормально. Це не повинно відбуватися. А в Україні багато з вас знають людей сорок-п'ятдесят років, які вже мали інфаркт або навіть і померли з інфаркту. Це ненормально.
Як ми плануємо реформувати цю систему? Ну, це насправді не є реформа, це є зміна системи. Um, на цьому році первинну ланку міняємо, як ми будемо фінансувати первинну ланку. В наступному році, вісімнадцятому, це вже буде вторинна ланка, і тоді високоспеціалізована третина ланка завершить все а, у дев'ятнадцятому році. Як це міняється? Замість того, щоб ми о, оплачували е, якусь ем, е, оплату лікарю, цей лікар отримує свою зарплату, як він бачить одного чи п'ятсот пацієнтів, це незалежно від цього. Він або працює, або ні, але далі отримує свою зарплату, а ця зарплата дуже низька. Замість того, ми будемо просити кожного громадянина чи кожного, кожну людину, яка проживає в Україні, щоб вони вибирали свого сімейного лікаря, лікаря первинної ланки. Як це є батьки дитини, вони можуть піти до педіатра загальної практики, як це є старша людина, вони можуть піти до лікаря внутрішньої медицини, колишній терапевт, ми міняємо назву, бо є ну, непорозуміння щодо цієї назви. Um, е, може піти до дорослих, може піти до них, і вони підписують цим лікарям декларацію, що я вибираю вас на свого лікаря. Цей лікар тоді має супроводжувати пацієнта цілий рік. А за кожного пацієнта лікар буде отримувати напряму кількість грошей. Це називається капітація. Це відбувається в багатьох країн світу. Воно дуже гарно працює, бо тоді для лікаря є важливо, щоб не лише пацієнти шукали лікаря, а лікар шукав своїх клієнтів, пацієнтів. І друге, це важливо, щоб лікар дотримував, щоб підтримував здоров'я пацієнтів. Бо ми знаємо, як пацієнт більш хворий, він буде частіше ходити, пацієнт більш здоровий буде менш частіше говорити, ходити. І з часом буде також і доплата лікарям, які можуть показати, що їхні пацієнти більш здорові, що вони покинули палити, що вони беруть свої ліки, і їхня, їхній тиск крові є стабільний, що в них вони користуються інсуліном або своїми таблетками, як мають діабет. І буде тоді з часом така інцентивізація, щоб навіть дотримуватися до е, здорового е, способу життя. Хто буде оплачувати е, нашим лікарям е, на ці угоди? Створюємо е, Національну службу здоров'я, це буде державна страховка. Це буде місце, де ми будемо брати ті кошти, які дотепер були в медичній субвенції розподілені по душі в Україні. Ми беремо їх Відкладаємо в державне агентство, а це агентство напряму тоді оплачує лікарям за кожного пацієнта. З часом, коли йдемо на вторинну ланку, це агентство також буде оплачувати медичні послуги на вторинній ланці і на третинній ланці. Зараз ми про це не розмовляємо, це буде вже в наступних роках. На цьому році воно так буде відбуватися.